Їх годі було врятувати, бо на них лився рідкий аміак. Горлівка оговтується після вчорашньої аварії на хімічному заводі. Через отруєння випарами померло п'ятеро робітників. Їхнім родинам виплатять по мільйону гривень. Загиблих ховатимуть завтра. Тим часом у лікарнях нині двадцять п'ятеро людей. Завтра в місті оголошено день жалоби.
Людмила Масликова – сусідка одного з п'ятьох загиблих, сорокашестирічного Миколи Степанського. Вона приїхала на завод разом із удовою, аби підтримати згорьовану жінку. Розповідає, ввечері Микола мав повернутися додому. Натомість родині зателефонували незнайомці та сповістили про трагедію. Від самого ранку жінки оббивають пороги заводу, адже про деталі загибелі Миколи їм досі нічого не відомо.
У кого можно узнать, где он есть? В морге ли он, как будут хоронить, где будут хоронить? Подошли до охранников, сказали в завод управления, туда никто не пропускает. Вот сейчас пойдем, будем пытаться что-то выяснить.
Людмила розповідає, що родину Степанських знає досить давно. Микола все життя відробив на заводі зварювальником. Там його поважали, адже чоловік завжди працював понаднормово, його ніколи не лякали позаштатні ситуації.
Самый лучший сварщик завода был. Он в самых трудных местах был. Он вообще все выходные работал. Он работал с семи до семи. Он вообще... Его дом был просто практически не видно никогда. На всех капремонтах он был.
За словами керівництва, жертв було не уникнути, адже все сталося за лічені секунди. І працівників за такої техногенної катастрофи не врятували б навіть засоби захисту, якими люди були забезпечені на мить аварії.
Когда на человека льется жидкий аммиак, а температура жидкого аммиака при атмосферном давлении это минус тридцать три градуса. Человек получает в первую очередь термический ожог, химический ожог и дальше как бы все последствия.
В інтернеті з'явилися кадри із заводом одразу після аварії. Це зафільмував хтось із працівників. На них видно, як аміачна хмара здіймається в повітря. Розгублені працівники лише спостерігають за тим, що відбувається. Тим часом екологи запевняють, що загрози для людей немає.
Выброс произошел, ну, в принципе, локального характера. И э, облако аммиака, значит, практически осело большая часть в санитарно-защитной зоне. Поэтому, естественно, что для горловчан это было абсолютно безопасно.
Тим часом лікарі не припиняють боротися за життя постраждалих. Четверо працівників досі в тяжкому стані в реанімації Горлівської лікарні. П'ятнадцятьох ушпиталених сьогодні доправили до Донецької лікарні.
Есть ожог дыхательных путей. У всех э, поступивших отравление, ингаляционное отравление аммиаком, но оно в разной степени.
Підприємство вже працює в штатному режимі. Причини аварії з'ясовує слідча група. Розглядають кілька версій.
Слідством висунуто та перевіряється Ряд версій, зокрема, порушення правил експлуатації та утримання обладнання. Друге – внаслідок недбалості обслуговуючого персоналу. Третє – порушення правил безпеки, у тому числі при проведенні ремонтних робіт.
На завод сьогодні прибув головний акціонер компанії Дмитро Фірташ.
Я хотел пиарить, я бы сказал, да, конечно, мы будем это делать.
На його думку, аварію спричинила спрацьованість металу.
На самом деле это сложный вопрос. Это не человеческий фактор, это износ металла. При том, что его проверяли, и он по инструкции должен проверяться только в две тысячи четырнадцатом году.
Акціонер пообіцяв відшкодувати родинам загиблих по одному мільйону гривень, а також взяти витрати на лікування та реабілітацію постраждалих. Олена Флоренська, Данило Богачов, програма «Вікна», С Т Б.